Окей, перший пацієнт. Мені пощастило, з ним не буде проблем, умовно, десять років. Часто треба частину зуба спиляти, щоб стоматологи менше заробляли грошей. Мене звати Василь Щепаняк, я лікар-стоматолог. Я працюю у Львові, і багато пацієнтів і мене знають як доктор Ще. Ну, я працюю вже більше десяти років, там з залишком. Надихнули, надихнула моя бабуся, яка є теж стоматологом, мабуть, бо ми малі приїжджали в гості, і ще з дуже малого віку я завжди тусувався в стоматологічному кабінеті, відповідно, звик до цього, і далі вже так склалась моя доля, що я працюю стоматологом. Я б не сказав, що це стопроцентна правда. Найперше, от молодий стоматолог, який тільки завершив, або навіть студент, який тільки починає працювати, він може більш старанно підходити до своєї роботи, ніж лікар, який дуже досвідчений і більш скрупульозно, тому що ця молода людина, вона тільки досліджує, і що це максимально цікаво, а багатьом досвідченим, супердосвідченим лікарям воно може перетворюватись в рутину, і тому, хоча це не говорить, що досвідчений лікар може схалтурити, але е, тут, е, тут п'ятдесят на п'ятдесят, я б сказав. Треба дивити, треба шукати найперше свою людину. Ну, тобто, як в будь-якій сфері, якщо ти взаємодієш з кимось, хто тобі має надати якусь послугу, тобі має бути комфортно, особливо зі стоматологом. Чи це молодий, чи це старший, неважливо. Моя бабуся ще досі приймає пацієнтів, і в неї є своя публіка, і вони її люблять, приходять і молоді, і старші, тому тут все індивідуально. Це нереально. Це можна хіба стати, як ми говорили, Спартак Субота, але це попахує фейком і може бути багато проблем, тому що медицина – це дуже серйозно.
Ви маєте диплом, так? В університеті закінчили. Що ви можете показати?
Ну, я його не взяв з собою. <laughs> Але так, якщо що, <laughs> якщо треба, то <laughs> ви можете перевірити в реєстрі ліцензій, він відкритий, можна все побачити. Я не платив, платили мої батьки. <laughs> Я, ну, в принципі, все залежить від, від зусиль. Звісно, треба вкласти кошти, але якщо людина прагне дуже стати стоматологом, То, в принципі, можна добитися е, легшим шляхом, вступивши на бюджет в певний університет і провчитися гарно. А так, то мені важко <laughs> назвати якусь конкретну суму. Тобто можна і великими сумами досягнути, просто вкладаючи гроші в платне навчання, пізніше в багато платних курсів. А можна і легшим шляхом, але він більш буде складний. Але якщо людина поставить собі мету, можна досягнути. Кожен лікар обирає, як йому цікавіше працювати. Я пропрацював і в державній теж на початку, як я закінчив університет, зовсім були інші умови, були трошки гірші умови. Я, мені попалася установка ще зразка вісімдесятих. Це був дуже цікавий досвід, як для лікаря-початківця, інтерна, пройти від більш таких минулих девайсів вже до більш сучасних. Тому, ну, це, як мінімум, якщо молодий спеціаліст попадає в, так, в таку, це гніздо державної ще медицини, це дуже цікавий досвід і його цікаво пройти. В принципі, в стоматології мало що приємного. Там, я теж боюся стоматологів. <laughs> Не записуйте це. <laughs> Страшно, але зараз стоматологія сучасна набагато приємніша, ніж це було років двадцять і, і більше. Тому є хороша анестезія, можна гарно знеболити, нічого не відчувати, включить музику, якщо є монітор відео, серіал можна подивитись, кіно, дітям мультики. Тому це зараз часто приходять мої пацієнти, кажуть, та я дуже важкий день, відпочину, хоч тут полежу трошки собі. Я так, ну класно, <laughs> стоматолога відпочити. Ну, я можу дуже серйозно про це розповідати. <laughs> Але, ну, чому? В принципі, до мене сьогодні додому приходив сантехнік поремонтувати мені кран, бо в мене протікала вода. І, в принципі, робота сантехніка обійшлася теж майже тисячу гривень. І, е, в принципі, на сьогоднішній час, якщо говорити про ці, е, суму тисячу гривень, то це невеликі гроші. Хоча, враховуючи е, доходи багатьох українців, це, в принципі, така нормальна сума. Але враховуючи те, що хороші матеріали, якими можна полікувати зуб, в більшості є з країн Євро... Євросоюзу, там, ну, наприклад, я працюю з матеріалами Німе... з Німеччини, Швейцарії, французькі виробники, відповідно, в них ціни в євро. І тому ціни формуються, виходячи з цього в основному. Так само на це впливає, якщо лікар працює, оплачує там оренду, всім зарплату заплатити, це теж впливає на ціну. Відповідно, ціна може бути висока. І А, а з іншого боку, що таке тисячу гривень, якщо, якщо зуб лікують один раз, якщо з хорошим матеріалом полікують один раз, і з ним не буде проблем, умовно, десять років після цього. Ну, в цьому контексті це невелика сума. Тому залежно в що інвестувати. Можна інвестувати в якісь просто в прогулянки, там, сходити в кіно, сходити кілька кав випити десь, і це будуть ті самі гроші, або можна піти полікувати зуб і мати здорові зуби. Це питання таке дуже загальне, я не можу там сказати, як, як краще, що там вам вибирати, чи елайнери, чи брекети. Ну, найперше, ви, може, якщо лікар вам пропонує, вам можна, ну, на вашу ситуацію можна взяти елайнери або брекети. Там елайнерами це буде там стільки часу приблизно, брекетами стільки, коштує стільки, стільки. Ну, тобто це вже шлях, який, в принципі, ви можете обрати, що вам підійде по ціні, по часу. Зрештою, ну, найперше треба консультуватися з відповідним лікарем. А прикусами займається лікар-ортодонт. Щітка і паста недостатньо. Ще треба чистити зуби між зубами. Має бути або зубна нитка, або міжзубний йоршик. Ну, багато людей взагалі шукають чарівну таблеточку, або, ну, взагалі якусь річ, яка швидко вирішить проблему. Так само відноситься вінір. Не подобається форма зуба. Окей, поставимо вінір. Часто вінір можна поставити не, не зачіпаючи зуб. Але часто треба частину зуба спиляти. Ну, тобто це може бути певна товщина. Може бути маленька товщина, може бути більша товщина. І зрештою це є певне втручання в зуб. І треба вже тоді з'ясовувати, чи, чи воно настільки потрібно. Якщо потрібно дійсно покращити, окей, робимо, підпилюємо і чіпляємо. Ну, вінір – це, по суті, керамічна накладка. Це і штучний елемент, який ми ставимо на зуб. Звісно, на нього дається гарантія, але це не означає, що раз поставили, і ви, якщо через десять років просто прийдете до стоматолога, він буде так само стояти. Це потребує постійного догляду за зубами, регулярних відвідин стоматолога після встановлення такої конструкції. І тоді це може бути якраз такий результат в десять і більше років. В Ютубі є купу роликів, тому ну, я не раджу, одразу не раджу. Там, я бачив, активоване вугілля перетирають разом з перекисом водню, лимонна кислота, оці всі речі. Ви просто нищите, знищите собі свою емаль і викличете жахливу собі чутливість. Скоріш за все.
Не раджу абсолютно. Якщо відбілювання, то тільки професійно після консультації зі стоматологом. Відбілювання відбувається активними речовинами, які впливають на ема-, на зубну емаль. Відповідно, відбілювати зуби можна лише після того, як, як в людини є вилікувані всі карієси, немає пошкоджених якихось ділянок. Тоді, <clears throat> тоді це можна класно зробити, але не супер часто, тому що хочу супербілі зуби. Пішов, відбілив одного лікаря, ой, за місяць, ні, хочу ще біліші, пішов до іншого, до третього. І так можна собі дуже нашкодити і отримати багато проблем, пов'язаних з тим, що зубчики почнуть псуватися. Тому найперше треба консультуватися з лікарем і робити це з лікарем-стоматологом, тому що я знаю, що є багато типу косметології, які можуть запропонувати, ми вам відбілимо зубчики. А зуби, от, враховуючи ці всі нюанси, плюс ще перед відбілюванням треба робити професійну гігієну. Бачите, скільки наговорив, а якесь нещасне відбілювання. От так. Приходьте до стоматолога, і він вам все розкаже. Якщо ви задали це питання, ви вже зрозуміли, що вам пора до нього. Враховуючи рекомендації, ну, взагалі, от як маленька дитина народилася, в неї прорізались перші зуби, і вже дитячі стоматологи радять показати дитину стоматологу. В неї ще нічого, ніяких проблем немає. І вона, і є така рекомендація. А в дорослому віці у нас є багато дорослих, які, наприклад, за життя ну, не були в стоматолога. Ну, у мене класні зуби, не було ніяких проблем в дитинстві, мама, тато не водили. Е, зараз, в принципі, нічого не турбує. У мене дуже часто такі було, бувають пацієнти, які приходять, я прийшов, е, я хочу попробувати професійну чистку, чогось кровоточить ясна. Окей, зробили, але мене взагалі нічого не болить, зуби класні. Я дивлюся, але знаходжу проблеми. Після цього людина дивується. Ну, я йшов до стоматолога, думав, поговорю, подивився, а він мені каже, та вам треба новий рот. Я бачив такий мем, <laughs> до речі. Е, ну, що це означає? Якщо нічого не турбує, це не означає, що у вас немає проблем. Е, коли вже зуби турбують, частіше проблеми великі. Тому краще прийти, поки їх немає. Не всім. В кого вони гарно виросли і не заважають, будь ласка, спокійно насолоджуйтесь. <laughs> Так, я вірю. Вони приносять гроші малим дітям, коли в них випадають молочні зуби. Як це можна не вірити? Це ж круто. <laughs> Мені вистачає пацієнтів. Роботи багато. В кожної людини тридцять два зуби, в когось менше, але тим не менше, хоч один зуб в когось може й заболить. А враховуючи е, теперішній стан зубів і в українців, я можу сказати, що стоматологів багато, але я, я думаю, що роботи вистачить на всіх ще на багато років. Тому українцям треба задуматися над покращенням свого відношення до своїх зубів, щоб стоматологи менше заробляли грошей. Що молочні зуби не треба лікувати. Це дуже частий міф, а їх треба лікувати, тому що вони болять, болять як і постійні. Це мій перший пацієнт після закінчення навчання. Коли я почав працювати на інтернатурі в поліклініці на старій установці сімдесятих чи вісімдесятих років, в кабінет зайшов молодий чоловік з, з мамою. І в нього зовсім, ну, не зовсім була така звична поведінка, і мені мама сходу сказала, ну, в нього шизофренія, але йому треба полікувати зуб. А я такий, окей, перший пацієнт, мені пощастило, джекпот. Ну, це був челендж для мене на цьому обладнанні йому полікувати зуб, але якось мені це вдалося. Робота лікарем, вона є дуже часто непередбачувана. Ми працюємо з, з дуже різними людьми, і це змушує нас бути готовим до всього. В кожному жарті є доля правди, але так само це е, будь готовим е, приймати дуже різних е, пацієнтів, е, працювати у вихідні більше часу, ніж ти собі думаєш, е, отримувати дзвінки вночі е, і ще багато, багато різних е, речей. Я як починав свою честь в спільноті, в мене було триста підписників в Інстаграмі. І спільнота починала своє, ну, з аудиторії нуль.
Фактично. Зараз майже сто тисяч підписників на сторінці спільноти за, за три роки. Ну, вже скоро буде чотири. І це якось відбувалося органічно. Ми просто всі вибирали різні теми, ми про них писали, ми отримували відгук від людей, що це їм цікаво, і це більше ще драйвило, надихало це робити. І, відповідно, я думаю, саме ця щирість, яка є, яка лине від лікарів спільноти, їхня фаховість, вона отримує такий класний відгук. І я думаю, що так буде надалі, тому що в нас наші цілі – свідомий підхід українців до свого здоров'я. Мені подобається, коли людина приходить, а я в неї не знаходжу жодного карієсу. Мені подобається. Я просто я частіше бачу таке, що приходять, що о, тут буде довго, роботи багато, цікаво. Але мені <clears throat> чомусь, ну, в мене досить, я б сказав, розвинена емпатія, і мені завжди дуже шкода людину, коли я бачу великі проблеми на зубах. Мені так шкода, я не можу, я просто, мені хочеться плакати. Чому у вас такі погані зуби, чому у вас їх, їх треба лікувати? Ну, давайте будемо лікувати, бо що ж робити, треба лікувати. Але серце крається і беру, роблю, але коли вже зробив гарні зуби, мені вони подобаються. От тоді вони мені подобаються, тому, тому я так кажу. Коли навчаєшся в університеті, максимум взаємодіяти з лікарями, які працюють, і по можливості домовлятися, щоб їм асистувати, не більше дивитися і більше намагатися практично працювати руками. В цей час є дуже багато можливостей, багато є курсів, які для лікарів коштують вже колосальні гроші, а для студентів дуже часто це є безкоштовно, і відвідувати максимальну кількість якогось додаткового навчання, впитувати в себе, і все вийде. Особ... Ну, в стоматології головне – це практика. Теорія знати потрібно, але поки руками дуже багато разів не проведеш якісь маніпуляції, які хочеш навчитися, стоматологом не станеш.